Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Досліджуємо задачі, у яких бракує числових даних». Будь ласка, спробуй обчислити вирази. 14 відняти 7 буде 7. 13 відняти 9 буде 4. 15 відняти 8 буде 7. 18 відняти 9 буде 9. 16 відняти 7 та додати 4. 16 відняти 7 буде 9. 9 відняти 4, додати до 4 буде 13. Молодці. 5 додати 8 та відняти 7. 5 додати 8 буде 13 та відняти 7 буде 6. Або можна 8 відняти 7 буде 1, 5 додати 1 буде 6. Наступне. Запиши пропущені числа. 14 відняти невідоме число дорівнює 5. Щоб знайти невідоме число, треба від зменшуваного відняти різницю. 14 відняти 5 буде 9. Наступний спробуй самостійно. Правильно. Перший доданок 5, другий невідомий, сума 11. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. 11 відняти 5 буде 6. 9 додати невідоме число дорівнює 16. Так само від суми віднімаємо відомий доданок. 16 відняти 9 буде 7. 15 відняти невідоме число дорівнює 7. Треба від 15, тобто від зменшеного відняти різницю. 15 мінус 7 буде 8. Молодці, ви впоралися. На будівництво привезли 10 мішків з піском, а з цементом на 3 менше. Скільки всього мішків привезли на будівництво? Давай подумаємо, що треба знайти спочатку. Спочатку треба знайти, скільки було мішків з цементом. Для цього треба від 10 мішків з піском забрати на 3 мішки менше зробити і знайти мішки з цементом. Тобто перша дія 10 відняти 3 дорівнює 7 мішків. Було з цементом 7 мішків. Далі треба знайти нам суму. Тобто нам потрібно до 10 мішків додати 7 мішків. 10 додати 7 буде дорівнювати 17 мішків.
Отже, всього прибуло 17 мішків привезли на будівництво. Спробуй доповнити умову і розв'язати задачу усно. У сусідки є 9 гусей і невідомо скільки курей. Скільки всього гусей і курей у сусідки? Давай з тобою подумаємо. Оленка вирішила не добирати число до задачі, а використала додаткову умову. Наприклад, вона взяла, що курей на 2 менше, ніж гусей. Тобто, яку ж задачку отримала Оленка? Щоб дізнатися, ми знаємо, що 9 гусей, курей невідомо. Нам потрібно з вами, щоб вирішити цю задачу, придумати, скільки було курей. Наприклад, курей було троє. Отже, у сусідки є 9 гусей і троє курей. Скільки всього гусей і курей є у сусідки? Якою дією можна розв'язати? Правильно, 9 додати 3 буде дорівнювати 12 гусей і курей у сусідки. Те, що зробила Оленка. Оленка сказала, що курей на 2 менше. Тобто вона трішки змінила умову. І в неї вийшло, що курей на двоє менше, ніж гусей. Отже, вона отримала задачу. У сусідки є 9 гусей, а курей на 2 менше, ніж гусей. На двоє менше, ніж гусей. Скільки всього гусей і курей у сусідки? Що вона могла зробити? Правильно, спочатку в цій дії треба було знайти, скільки ж було курей. Отже, нам потрібно було б від 9 відняти 2, і ми отримали б 7 курей. Далі нам треба було до 9 гусей додати 7 курей. І було б 16 гусей та курей у сусідки. Давай з тобою переглянемо. Ось наша задача. Гусей, наприклад, було за Оленкиною задачею 9 птахів, курей невідомо, але ми знаємо, що на 2 пташки менше. Отже, ми знаходимо спочатку 9 відняти 2, тобто це перша дія, знаходимо, скільки було курей, а потім додаємо курей та гусей. І отримаємо, звичайно ж, скільки? Так, 9 додати 7. Або отримаємо число 16. Чотирикутник має сторони завдовжки 4 см, 6 см, 5 см, 3 см. Знайди периметр чотирикутника. Ти пам'ятаєш, що периметр – це сума довжин усіх сторін. Тобто периметр прямокутника, чотирикутника буде дорівнювати 4 см, додати 6 см, додати 5 см та додати 3 см. 4 додати 6 буде 10, 5 додати 3 буде 8, всього буде 18 см.
Знайди невідомий компонент або результат дії. Перший доданок 5, другий доданок 9, сума невідома. Щоб знайти суму, треба додати 5, додати 9, буде 14. Наступний. Доданок перший невідомий, другий доданок 7, сума 13. Нам треба з вами, щоб знайти перший доданок, від суми відняти відомий. 13 відняти 7 буде 6. 6. Перший доданок, другий невідомий, сума 11. Нам треба від суми відняти відомий доданок. 11 мінус 6 буде 5. Перший доданок невідомий, другий 8, сума 17. Нам треба від суми відняти відомий доданок. 17 відняти 8 буде дорівнювати 9. Перший доданок 8, другий 4, сума невідома. Треба додати 8 плюс 4 буде 12. Молодці. Задачка. Закупили 7 саджанців груш і 5 саджанців горіхів. Посадили 8 саджанців. Скільки саджанців залишилося посадити? Скільки закупили саджанців груш? Груш закупили 7 саджанців. А горіхів? Горіхів 5. Що ми можемо знайти, знаючи, скільки закупили всього саджанців? Правильно, ми можемо дізнатися, скільки всього саджанців закупили. Отже, до 7 додаємо 5 і дорівнює 12 саджанців. Закупили всього – це груш та горіхів. Далі ми знаємо, що з цих 12 саджанців посадили 8. Що ми маємо зробити, щоб знайти, скільки ж саджанців залишилося посадити? Правильно, нам треба від 12 відняти 8 і залишиться 4 саджанці. Отже, залишилося посадити ще 4 саджанці. Склади задачу за малюнком та запитаннями. Дівчинка та хлопчик є у нас, це братик та сестричка. Якщо ми знаємо з вами, що сестричка впіймала 7 креветок, а братик впіймав на 5 креветок більше. Нам треба скласти задачу і дати відповідь на запитання, скільки ж креветок буде в дівчинки, якщо хлопчик віддасть їй усі свої креветки. Отже, давайте побудуємо умову задачі. Сестричка та братик пішли ловити креветки. Сестричка спіймала 7 креветок, а братик на 5 креветок більше.
Скільки креветок буде в дівчинки, якщо хлопчик віддасть їй усі свої креветки? Що ми дізнаємось в першій дії? Ми знаємо, скільки спіймала дівчинка, але не знаємо, скільки хлопчик. Ми знаємо, що хлопчик на 5 більше. Отже, якою дією дізнаємося, скільки ж хлопчик спіймав? Правильно, дією додавання. Отже, ми можемо з вами до 7 креветок додати 5 креветок і знайдемо 12 креветок було у хлопчика. Далі, щоб знайти, скільки ж креветок буде в дівчинки, якщо хлопчик віддасть їй усі свої креветки, ми можемо до 7 креветок додати 12 креветок і отримаємо 19 креветок. У дівчинки буде 19 креветок. Домашнє завдання. Виконай номер 3. Знайди невідомий компонент або результат дії. Дякую за увагу. Ви гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувай!